Дзвони собору Успіння Пресвятої Богородиці дзвеніли тяжко й тужливо, ніби оплакуючи тих, хто віддав найдорожче заради майбутнього. двадцять четвертого січня мукачівці зібралися в храмі, щоб провести в останню дорогу героя Руслана Цибаря, який захищав свою землю, поки не віддав за неї життя.
Ми маємо приклад воїна Руслана. Можливо, і він боявся, але він пішов туди, де гаряче, як ми кажемо, де є вибухи, де стріляють. І там він завершив своє земне життя, на жаль. Завершив своє земне життя там. А ми з вами, дорогі у Христі, пам'ятаємо історію, бо вона є вчителькою нашого життя, вона вчить нас. Покладаймо свою надію на Бога, що з Богом ми переможемо.
Руслан був не просто військовим, він був другом, сином, батьком, чоловіком, сусідом. Він був тим, хто встиг запалити в серцях інших любов до свободи і рішучість боротися до кінця.
Воїн Руслан, який народився тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року і прожив сорок два роки, прощається від дружини Діани та дітей, дочки Дарини та сина Максима. Прощається від тещі Надії, прощається від брата Василя.
сорокадворічний Руслан Цибар служив солдатом у десятому окремому мотопіхотному батальйоні «Полісся». Помер захисник двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Люди проводжали героя з вигуками «Слава Україні!» і «Героям слава!», нагадуючи, що втрата кожного бійця – це рана, яка пульсує у серці нації. День був пронизаний болем, але й глибокою надією. Руслан і такі, як він, довели, що їхній дух незламний. Герої не вмирають. Їх пам'ятають у молитвах, у піснях, у кожному мирному дні, який вони подарували ціною власного життя.